Податкова взяла під контроль онлайн-продажі, але хвилюватися повинні не всі. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Якщо ви продаєте разово або позбуваєтеся речей, що були у користуванні, вас не оштрафують. Проте, якщо продажі стануть регулярними 3 і більше разів на рік, спрямованими на прибуток і пов'язаними з ризиками, це вже підприємницька діяльність, яка вимагає реєстрації ФОП. Відповідно до закону, систематична господарська діяльність, що має на меті отримання прибутку, підлягає оподаткуванню. За порушення правил підприємництва передбачено штрафи від 17 до 85 тисяч гривень, залежно від обставин. Проте податківці мають довести всі ознаки підприємництва, зокрема регулярність, спрямованість на прибуток і ризиковість. Навіть якщо штраф буде накладено, суд може визнати порушення малозначним, обмежившись усним зауваженням. Але сподіватися на це не варто. Прострочений штраф збільшується вдвічі і до нього додається судовий збір. Якщо ви займаєтесь продажем товарів у невеликих масштабах, декларуйте доходи і не хвилюйтеся. А ось регулярна торгівля без реєстрації ФОП може обернутися проблемами.